Затримання Євгена Гуріна незаконне, на цьому наполягає адвокат його. 11 січня юнака затримали біля одного з магазинів «Рошен», коли він намагався розтрощити вітрину. Сьогодні активісту обрали міру запобіжного заходу – домашній арешт. У суді адвокат заявив про порушення прав неповнолітнього під час складання протоколу. А отже, і саме затримання незаконне. Деталі у сюжеті.
Журналісти, правозахисники, активісти та правоохоронці. Зала судових засідань у Святошинському райсуді Києва буквально заповнена людьми. Ті, хто не вмістився, очікує на вулиці. Віктор Смалій, адвокат підозрюваного, заявляє, навіть під час складання протоколу були грубо порушені права неповнолітнього. Переконує, саме затримання було незаконним.
Цей протокол складався без участі захисника, без участі законного представника, в даному випадку мова йде про батьків неповнолітнього, а також, відповідно, законне представника було намагались повідомити по телефону вже після складання цього протоколу.
Слова адвоката підтверджують батько затриманого та педагог, яка працювала з хлопцем. Кажуть, дійсно, коли потрапили до підлітка, протокол вже був складений. Сам Євген Гурін додає, один із свідків, який виступає ще й понятим, був п'яний.
Стан, який в нього був, він був стан, який буває у людей.
Но он немного подвыпивший был.
Крім того, неповнолітній обвинувачений твердить, і охоронці магазину, і міліціонери його добряче побили, і до того ж не могли пояснити причину затримання. Ще до суду хлопцю кілька разів змінювали статтю.
Они третий раз меняют статью. О чем это говорит? Это говорит о неконкретности предъявленного подозрения. Это говорит о непонимании следствия, в чем же парня обвинить.
Наразі Євгену Гуріну інкримінують хуліганство, вчинене групою осіб. Під час обрання міри запобіжного заходу адвокат хлопця наполягав на особистому зобов'язанні. Та суддя була непохитною. Євген Гурін відтепер під домашнім арештом. Вже після судового засідання хлопець заявляє, винним себе не вважає. Мовляв, всі обвинувачення сфальсифіковані.
Всего лишь хотел наклеить листовку на стекло магазина «Рошен». Я не разбивал и тем более ничего поджигать не собирался.
У міліції ж так не вважають. До засідання оприлюднили відео з камер спостереження. Щоправда, те, що на цих кадрах саме Євген, доводитимуть вже у суді. Нагадаю, неповнолітнього Євгена Гуріна затримали у неділю рано вранці. Він нібито намагався розбити вітрину магазину «Рошен». Олена Козаченко, ТVi.
Вбити, аби розбагатіти. Так керівник однієї з адвокатських фірм Київщини вирішив обібрати ліквідатора збанкрутілого підприємства, на рахунках якого був понад мільйон гривень. Завчасно орендував приватний будинок. У ньому планував спочатку катувати полоненого, аби отримати його гроші, а потім вбити. Для цього найняв кілера. Той мав позбавити життя людину за 200 тисяч гривень. Утім, злочину завадили бійці управління боротьби з організованою злочинністю МВС. І замовник, і найманець затримані. Ножем у серце 14-річна дівчина вбила власного відчима на Київщині. Дитина не знаходила спільної мови з чоловіком. Мати на постійні сварки уваги не звертала. Після чергової суперечки з відчимом схопилася за ножа, ударивши в серце, злякалася і намагалася зупинити кровотечу. Втім, врятувати чоловіка не змогла. Наразі відкрите кримінальне провадження. За умисне вбивство дівчині загрожує до 15 років за ґратами.
На даний час Бородянським районним відділом по даному факту порушено кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство» та проводиться досудове розслідування.
Вчасно не пішов з гостей, поплатився життям. На Тернопільщині трагедією закінчилася пиятика двох приятелів. Коли господарю набридли посиденьки, він спробував виштовхати з оселі товариша. Але той йти не погоджувався. Чим закінчилася сварка? Дивіться далі.
До міліції зателефонував сам затриманий. Повідомив, що у його будинку раптово помер 56-річний односельчанин. Тільки-но правоохоронці прибули на місце, стало зрозуміло – чоловіка вбили. Згодом версію насильницької смерті підтвердили і судмедексперти. 51-річний господар помешкання і не намагався приховати своєї провини. Зізнався, що напередодні відлупцював потерпілого, але не очікував, що він помре, а посварилися через те, що потерпілий ніяк не хотів іти додому.
Випивши деяку дозу спиртного, власник будинку попросив потерпілого вийти. Цей, в свою чергу, відмовився, оскільки хотів випити, не хотів виходити. Ну, з приводу цього між ними зав'язала суперечка, яка переросла в бійку.
Затриманий до того ж інвалід, зізнався, помітив, що приятель по чарці помер не одразу.
Ну, а я вже чуть-чуть випивши був, злостивши і почав його бити. Ну, а ранком проснувся, дивився, він вже десь в третій годині. А він вже коло порога не рухається.
Нині вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу підозрюваному. Йому оголошено про підозру у вчиненні умисних тілесних ушкоджень, які призвели до смерті. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Анастасія Бабкова, ТVi.
Героїчні жінки у Львові змусили накивати п'ятами озброєного грабіжника. Чоловік намагався обчистити касу аптеки. Це відео з камер спостереження. Зловмисник, не ховаючи обличчя, заходить до приміщення та витягає пістолета. Однак жінки не розгубилися. Спочатку спокійно розмовляли з нападником, а коли той вже зайшов за прилавок та спробував дістатися каси, одна з них дала відсіч. Врешті злочинець був змушений тікати. Тепер грабіжника невдаху шукають правоохоронці.
Саме жінка проявила, можна сказати, і мужність в тому, що не розгубилася, почала з ним розмовляти, почала відповідати і все-таки не дала забрати гроші. Інша аптека була пограбована. Зараз працівники міліції працюють над тим, щоб дана особа була затримана. Інших повідомлень про пограбування, про розбійні напади на аптеки в місті Львові не зафіксовано.
Ще одного серійного грабіжника розшукує київська міліція. Чоловік протягом останніх тижнів скоїв низку розбійних нападів на банки. Правоохоронці застерігають, грабіжник озброєний та небезпечний. Крім того, навіть не ховає обличчя і діє дуже зухвало. Дочекавшись, поки в приміщенні залишаться лише працівники установи, заходить всередину і, погрожуючи пістолетом, вимагає у касирів гроші. Далі швидко зникає. На вигляд грабіжнику близько 25 років, худорлявий на зріст 170-180 сантиметрів. Від удару власною машиною загинув комунальник у Маріуполі. Трагедія сталася вранці. Водій снігоприбиральної вантажівки ремонтував її на проїжджій частині, коли в машину влетів автобус «Богдан». Від удару чоловіка відкинуло на кілька метрів. Медики, що приїхали на місце аварії, врятувати чоловіка були вже не в змозі.
Не прогрел машину, ногтями пошкрябал по лобовому стеклу, чтобы видно было вот так в дырку, да и ехал. А ту сторону он не прошкрябал, он ехал впереди себя, а эту сторону не видел, он его не видел, что тут стоял.
По данному факту проводится следствие, в результате которого будут выяснены полностью обстоятельства ДТП.
Знищили хрест та спалили вінки у Запоріжжі. Вандали познущалися над могилою героя АТО Романа Швачка. Розвідник 37-го батальйону героїчно загинув у середині листопада під Авдіївкою. Вандалів тепер шукають не лише правоохоронці, а й побратими воїна.
Сын был активным участником всех майданов. Он добровольцем пошел служить в армию, защищать родину. Кому-то это очень не нравилось. Решили и над мертвым поиздеваться.
Батько бійця запевняє, усі вінки були вкриті рясним снігом, а свічок тут ніхто не залишав. Тож, каже чоловік, хтось наймовірніше облив могилу запальною сумішшю та підпалив. Побратими ж Романа обіцяють, що просто так цього не залишать, погрожують навіть самосудом.
Искать этих людей будут не только менты. Вот. Кто бы их ни нашел, Этих людей отдадут солдатам. Солдаты их разорвут на куски.
Є шанси покарати винних і законним шляхом. Запорізька міліція вже порушила кримінальне провадження. Стаття «Наруга над могилою».
Місце поховання оглянуто, вирішується питання щодо внесення інформації до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 297 Кримінального кодексу України, а саме наруга над могилою.
Якщо ж міліціянти таки знайдуть винного, йому загрожує тюрма до 3 років ув'язнення. Це максимум, передбачений статтею. Артем Глєбов, Євген Берюх. Спеціально для ТVi.
Двоє дітей потрапили на лікарняні ліжка після пожежі в Одесі. Займання сталося в одній з квартир двоповерхового будинку. В оселі перебувала сімейна пара з двома маленькими дітьми. Рятувальників та швидку викликала сусідка, яка відчула запах диму. Ще до приїзду пожежників люди почали самостійно вибиратися з квартири. Першою вискочила мати, слідом за нею батько з дітьми. Втім, малеча встигла надихатися чадним газом. З отруєнням їх госпіталізували. Квартира вигоріла майже вщент.
Отцу надо этих детей отдать должное, потому что он, второй мальчик, первый старший, Роман, испугался и закрылся в туалете. И если младшего ребенка вынесли сразу, то второй ребенок, конечно, был в состоянии шока, и отец с четвертой попытки в этом ужасе во всем смог его достать. Слава богу, дети живы.
Ну как мы могли дети, так могло загореться вместе с родителями, со взрослыми людьми, для меня непонятно. Сколько должно было пройти времени, что это все загорелось при взрослых людях?
А от у пожежі на Житомирщині дитину врятувати не змогли. Мати півторарічної дівчинки розпалила грубку в оселі, поклала малечу спати, а сама пішла до подруги. Батька дитини вдома також не було. Тож, коли вогонь перекинувся на меблі, в будинку знаходилася самотня дівчинка. Рятувальників викликав односелець, який саме проходив повз будинок. Полум'я швидко охопило усю дерев'яну оселю та дах. Тіло дитини виявили під час гасіння пожежі.
Пожежу помітив місцевий мешканець, який проходив повз, але зайти в будівлю не було ніякої можливості, було дуже велике задимлення. Тому чоловік викликав пожежників. Через деякий час до своєї оселі прибула господарка і повідомила про те, що за час до цього випадку вона розпалила піч і пішла до сусідки за картоплею, залишивши вдома одну півторарічну дитину.
А в Запоріжжі горів гуртожиток. Дим швидко розповсюдився поверхами, відрізавши людям шляхи до відступу. Поки чекали рятувальників, мешканці самостійно ж знайшли епіцентр займання і намагалися загасити вогонь. Та марно, людей рятували за допомогою пожежних драбин. Причини пожежі встановлюються. Наразі відомо, що зайнялися особисті речі у коридорі.
Площадь пожара не более 8 квадратных метров достигла к моменту введения стволов. Ликвидировали ее быстро, произвели проветривание помещений, соответственно, вывели людей наружу. Никто не пострадал в результате пожара.
Огонь полностью здесь все, вы же понимаете. Вот. Звонок сгорел. Сгорел звонок, вот полностью выгорел. Ну и проводка телефонная, естественно, тоже сгорела, потому что она сгорела еще до того, как пожар пришел сюда.
На Дніпропетровщині ледь не втопилися півсотні рибалок. Відколовся шматок криги, на якому вони рибалили. 28 людей опинилися у воді. Аби витягти чоловіків з крижаної пастки, рятувальникам довелося залучати спецтехніку. Жертв вдалося уникнути. Врятовані відбулися переляком і незначним переохолодженням. На цьому все. Спокійного вам вечора та пам'ятайте, все буде добре.